Розчаруйся вже остаточно і живи спокійно. Припини чекати, що одного разу все стане ідеально. Що хтось прийде, зрозуміє тебе без слів, відгадає твої всі бажання, і ти розслабишся. Що робота стане мрією, друзі бездоганними, а ти версією себе без страху, сорому і сумнівів. Розчаруйся не з гіркотою, а з полегшенням. Розчарування – це не про біль, а про правду. Це як зняти рожеві окуляри, протерти очі і побачити, що світ недосконалий, що люди не завжди можуть бути поруч, що ти сам іноді слабкий, грубий, вразливий і не завжди знаєш, чого ти хочеш. Розчаруйся в ідеальному коханні, і в тебе з'явиться шанс зустріти справжнє, де не все так гладко, але є щирість, де не ховають страх, а говорять про нього, де не грають в ідеальність, а обирають бути поруч, навіть коли важко. Розчаруйся в тому, що одного разу все стане на свої місця. Інколи не стане. Інколи залишаються рани, тріщини і питання без відповідей. І це не заважає тобі жити, дихати, радіти, робити те, що важливо. Розчаруйся, і ти зрозумієш, що можна жити не в очікуванні чуда, а в опорі на реальність. І від цього ця реальність стає чистішою, надійнішою, теплішою. Спокій – це не коли все добре, а тоді, коли ти перестаєш чекати, що все буде якось інакше. Розчаруйся вже остаточно і живи спокійно. Припини чекати, що одного разу все стане ідеально. Що хтось прийде, зрозуміє тебе без слів, відгадає твої всі бажання, і ти розслабишся. Що робота стане мрією, друзі бездоганними, а ти версією себе без страху, сорому і сумнівів. Розчаруйся не з гіркотою, а з полегшенням. Розчарування – це не про біль, а про правду. Це як зняти рожеві окуляри, протерти очі і побачити, що світ недосконалий, що люди не завжди можуть бути поруч, що ти сам іноді слабкий, грубий, вразливий і не завжди знаєш, чого ти хочеш. Розчаруйся в ідеальному коханні, і в тебе з'явиться шанс зустріти справжнє, де не все так гладко, але є щирість, де не ховають страх, а говорять про нього, де не грають в ідеальність, а обирають бути поруч.